Вітаю вас, любі малята! Сьогодні пропоную вам казку «Ріпка» пригадати та її героїв порахувати. Ось таку велику ріпку виростив дід Андрушка. Прийшов на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, сам витягнуть не зміг, тому що він один. Прибігла баба Марушка, стала позаду діда, і стало їх вже скільки? Прибігла дочка Мінка, стала позаду баби Марушки. Порахуйте, скільки тепер усіх? А ось і собачка Хвінка прибігла. Порахуйте усіх швидко. Кицька Варварка прибігла на допомогу. Порахуйте швиденько, скільки усіх. А тепер скажіть мені, хто ж прибіг останнім? А хто прийшов першим? А хто прийшов другим? Хто стоїть перед кицькою Варваркою? А хто стоїть позаду баби Марушки? Хто сидить на долоні у діда? Порахуйте уважно усіх тварин. Молодці, малята, ви дуже уважні.